преміум партнер української прем'єр-ліги. Шабат шалом всім болівальникам футбола, всім, хто в останній ігровий день сезону віддав перевагу матчу в Одесі. Матчу, в якому сьогодні дніпро 1 тобто номінальні гості, будуть власноруч вирішувати як мінімум долю однієї власної путівки в Єврокубки цього сезону. З вами Михайло Співаковський і стислий гайд для тих, хто хоче бути повністю в темі всього, що відбувається в цьому матчі. Григорчук. Зараз дивіться, яка атака лівим флангом Андрій Штогрін. Тут грає проти Олексія Гуцуляка. і Гуцуляк відпрацьовує. Становище було переднім Гуцуляк. Йому не можна давати так. Ну, такого простіра отримувати лівою ногою. Грає на Гаджиєва. Гаджиєв передача в центр. Один абсолютно один. Зараз футболіст Дніпра. Фу. Браво, Віталя! Це до Віталія Єрмакова, який рятує зараз Чорноморець. Ну, має бути тут де Бодібанга, Ось тут його знайшли. У Бодібанги, бодібанги класна, дуже права нагада. В принципі, і ліва непогана людина, яка вміє робити якісні кроси з обох ніг. А тут передача на Вагімяна. Вагім'ян. Це його точка. До речі, не 14-та зона, але поруч. Ну, у Вартура Вагім'яна є в портфоліо декілька м'ячів, в тому числі, і я вам скажу відверто, в тому числі. То підписуйтесь на телеграм канал УПЛТБ, і там знайдете усі голи та важливі новини. Так, тут е, Богдан Лєднів сигналізує арбітрові про те, що грали з ним жорстко. Олександр Васильєв каже, що нічого він такого не робив. Нелегітимного в цій ситуації. Та ворокута кричить ліва, але ну ми всі знаємо, що там півкоманди з лівою ногою. Взагалі у Дніпра один унікальний півзахист: Бабенка, піхальонок, леднів, очерецька, гуцуляк. Всі шульги. всі Гаджиїв може додати сюди до теж шульга. Тобто з правою ногою тут дружить виключно. Волонтир Рубчинський. Адамюк. Класна подача! Ось те, про що я говорив. Олег Очерецько. Ви знаєте, очерецька абсолютно, абсолютно прокляття для Чорноморця. Я згадую, ого, ого, куди побіг Максимов. Обіймає Очередька. Євген Селізньов тут. І ми розуміємо, чому тут Селізньов. Людина завдяки якій з Очерецькою з'явився. У Дніпрі один багато роботи провів дипломатичної роботи у перемовину з шахтарем Євген Селізньов. <passer hơn yeah> да, я не домовив, хотів сказати, що. Очерецько забив неймовірний м'яч на 94-й хвилині у минулому сезоні, коли Грегорчук грав проти Шахтаря і Вічевича. І тоді, чесно кажучи, Брагару, я пам'ятаю, забив за Чорноморець. Гра була абсолютно рівною. Дуже жорстко Чорноморець один в один. Але теоретично хтось може і виконати. Давайте подивимось. А вагімян м'яко накидує, і тут дуже якісно грає в цій ситуації. Здається, це був Федуар Царапі. Брагару. Байчук зараз опинився. Ліворуч. Класний пас на Вагімяна. Є простір в Артура Вагімяна. Вагімян Хитає суперника. Вагімяна, Вагім'ян. Виходить вже з штрафного Вагімян. Витискають його. І хотів бити, здається, в цій ситуації Артура Вагім'яна не вийшло. А я закінчу зараз. цю атака. В мене буде новина для вас. І закінчується вона ударом Віталія Єрмакова. Над поперечиною, понад поперечиною Динамо забило у ворота руха у Львові. Олександр Андрієвський виконав кутовий і забив сам Бадіало. Забив спід, здається, слесаря. Ну, це вже не дуже важливо. Кутовий біля воріт чорноморця у першому таймі переважна більшість моментів. Була створена саме таким чином. Після верхових передач зараз ще одна. І є момент, знову ж таки. Ну тут, як завжди, все почали за демюка який, може, не зміг нанести акцентований удар, але допоміг сватку опинитися на оперативному просторі. і Тут же Даніло варакута набиває собі можливу ціну. Ось таким сейвом. Пішла контратака, і він. Збив, просто зніс з ніг відверто, зірвавши атаку у виконанні Беніто. Брагару. Ну, це вже Едуард Сарапі, певно, згадав якісь молоді роки, якщо займався класичними силовими дисциплінами. В цьому сезоні для Дніпра все повернулося на круги своя. Ох, який м'яч. Я тут щось розповідав. Про те, що Треціков через травми втратив свою, ну, якщо не майстерність, то, можливо, десь вправність чи тонус. Ні-ні ні. Все тут залишається. Все при всьому. Макс Третяков. Класично змістився. Зі свого флангу в центр навіть не більярдний якийсь крикетний удар по воротах і ну, Здається, можна привітати. Ну, можливо, трохи я хапливо це роблю. Привітати дніпро 1 Давайте ще раз подивимося, як це було. Ага, класний прийом. Ну і удар, це просто пісня. Просто соло. Можна на Євробачення з такими галами траціково запускати. Допоки тривається позиційна атака чорноморця, яка вже захлинулася. Скажу, що точніше нагадаю, що 1+,1 плюс медіа ОПЛ та фонд «Повернись живим. Запускають проєкт Ліга Аеророзвитки 3.0» І ціль зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходи за QR-кодом на екрані. Бачите, його зараз праворуч. Та підтримати збір від імені улюбленого клубу. Таке чорноморця знову. Бадібанга на підбиранні. Удар. Бадібанги! Ну це для статистики. Здається, другий удар площені воріт сьогодні від чорноморця. Вкрай замало для того, щоб якось бентежити та пригнитити Євгена Волонця. Ми фіксуємо перемогу Дніпра 1 і фінал цього сезону для цієї команди, яка все ж таки займає четверте місце. Непоганий результат виходить в Єврокубки. Ми можемо відмітити роботу Юрія Максимова. Він зробив те, що мав зробити. А, ну а щодо іншої другої команди, яка буде презентувати Україну, то цією командою напевно буде Полісся. Все ж таки, Полісся. Вітає свого колегу Роман Григорчук Ця сторінка переорнута.